Є така думка, що Путін, ну ніби він не погодиться, звісно, на припинення вогню, але в якості такої поступки може, ну, типу поступки, да, з його боку, може погодитися на це воздушне перемир'я, як вони це називають. А взагалі, от чи буде хоч щось, або взагалі, от на твою думку, або ця зустріч, вона не призведе абсолютно ні до чого і ніяких взагалі не буде у нього наслідків.
Якщо чесно, я не вірю в те, що буде досягнуто якусь угоду навіть про часткове припинення вогню, навіть про повітряне, або як мінімум, навіть якщо його будуть декларувати, воно не буде реалізоване. З трьох причин. По-перше, я думаю, Путін на сьогоднішній момент щиро вірить, що в нього все добре. Ну, в нього є така історія, він час від часу обманюється в своїх очікуваннях. І я думаю, що він досі вірить, що він досягне певного прогресу на полі бою. Тобто, відповідно, всі його дії, в тому числі, на мою думку, стратегічна помилка, тому що він посварився з людиною, яка була готова буквально дати йому все, що він хоче, за мінусом деяких номінальних поступок. Зараз ми бачимо, що сьогодні вже Трамп ввів додаткові тарифи проти Індії, створивши прецедент і заклавши там механізм для розширення і масштабування цих тарифів по російським енергоносіям. При цьому Путін знову-таки не може, вочевидь, поступитися прямому тиску. То він має пройти певні ітерації, або заховуючи реакцію на тиск, або, так би мовити, адаптуючись до нього, намагаючись загорнути умовно свій прогин під якусь поступку, взаємну поступку, якусь складну гру, тобто йому треба щось якось це запакувати. Але я думаю, стратегічно він розраховує все ще на відчутні результати і до кінця не буде вірити, що Трамп вдасться до санкцій і до того тиску до моменту, поки вони не будуть введені. За великим рахунком, оце його шлях від відвертої приязні Трампа до нього до фактично вже на сьогоднішній момент межі розриву. Дуже нагадує його шлях перед 24 лютого і перший період після, коли він щиро вірив, що здобуде якусь відчутну швидку перемогу, і санкції, і обмеження просто не запрацюють. Я думаю, що він знову помиляється в розрахунках, але він буде робити все можливе і вкидувати будь-які теорії версії, аби відтермінувати тарифи і санкції, або якомога довше зберігати певну стратегічну невизначеність. Але я після сьогоднішньої історії з Індією, я думаю, що у раціональної людини зникли б сумніви, що механізм буде поступово застосовуватися щодо тиску на контрагентів Росії, але де Путін і де раціональний розрахунок? Він точно буде вірити до останнього, що вхопить Бога за бороду аж до моменту, поки його режим не почне відчувати дійсно серйозні економічні проблеми, можливо, проблеми на полі бою, і тільки тоді, коли сам Путін буде ці проблеми усвідомлювати, можуть бути перемовини.
Андрію, до тебе питання, як до економіста, фахового. Питання в тому, взагалі, наскільки ці санкції можуть допомогти. От якщо Трамп навіть їх там почне вводити, які будуть наслідки для Росії і її, ну, умовно кажучи, друзів, партнерів? Тому що я тут зустрічав абсолютно протилежні думки. Є люди, які кажуть, ну так само, в принципі, і Путін каже, його пропаганда, що санкції там не діють. Ну, вони кажуть, взагалі не діють. А є люди, які кажуть, ну, типу, діють, але не настільки, щоб Путіна налякати, Росія до них пристосовується, і, в принципі, от ніхто не боїться цих погроз від Трампа. І питання, да, а наскільки насправді ці санкції можуть бути дієвими?
Так, я не погоджуюсь з тим, що в його діях немає, в діях Путіна немає раціональності. Я думаю, що просто логіка, не та людська логіка, до якої ми звикли. І, відповідно, все це стосується і економіки в тому числі, і військової стратегії, і навіть стратегії з Трампом. Путін набагато раціональніший, ніж здається. Але ж питання в горизонті. В горизонті, на який ми готові дивитися. Санкції діють, але не миттєво. Економіка російська завалюється, але вона не мертва. Це питання років. Одна модель замінюється іншою. Та модель, яка існує зараз, вона вичерпується, як ми казали, десь на вересень-жовтень закінчується. Яка модель? Модель беземісійного існування, коли достатньо експортних надходжень для того, щоб підтримувати імпортні операції, технологізувати збройні сили російські, розвивати воєнно-промисловий комплекс. Ну, все це трималося. Трималося, поки був загашник в Фонді національного добробуту, поки працювали обхідні маневри, поки Китай допомагав. Але поступово накопичуються ті критичні зміни, які обійти паралельним імпортом, тишком-нишком через Киргизію, Туреччину, Вірменію, Об'єднані Арабські Емірати, Індонезію, Індію вже складно. Індія не є основним покупцем чогось в Росії. Да, Індія дуже, дуже так прагматично скористалася 2022-2025 роком для того, щоб збільшити експорт власний в Росію в широкому діапазоні всього, і в чіпах, і продукції близької до подвійного призначення, і фармацевтики, так само як Китай. Індія закуповувала, да, до сих пір переорієнтувала більше 35% власних закупівель енергоносіїв на Росію.
Індія за рахунок російської сировини збільшила, суттєво наростила до рівня там в 20 мільярдів доларів власні продажі нафтопродуктів, перероблених з російської нафти. І все це наче така вже устаканілась така економіка. Але їй прийшов кінець не тільки через санкції, через те, що вичерпаний фонд національного добробуту, через те, що вичерпані внутрішні резерви, ресурси російського бізнесу, нема де запозичати гроші, обороти зупиняються, логістика зупинена, нові ринки не з'явилися і перспектив немає. І відповідно відкривається другий такий шар у російської економіки – мобілізаційний. А чхати на ту прив'язку до долара і на курс 95, окей, буде 160. Окей, девальвуємо рубль, натомість вирішимо частково проблеми економічні. Дефіцит бюджету, окей, давайте його наращувати, але він в рублях, а рублі ми можемо друкувати. І ось вже емісійне покриття цього року ведеться, і воно буде наростати. І це вже трильйони рублів, за рахунок яких фінансується дефіцит бюджету. Тепер коротка, коротка відповідь тобі. Вибач за розлогість, але це питання все ж таки горизонтів. Я думаю, що ми повернемось до сценаріїв. Так ось, російська економіка витримає санкції. Російська економіка дасть можливість Путіну продовжувати війну. Якщо ці санкції залишаться на поточному рівні, якщо це буде залишатися на рівні не тотального торгового ембарго і фінансових санкцій, а часткового, тобто такого, що дає можливість Росії все одно виживати. Якщо не спрацюють вторинні санкції на Китай, перш за все, якщо темпи технологізації українських збройних сил не будуть вдвічі-втричі вищими за російські, то Росія збереже ще кілька років можливість продовжувати війну. Тим більше, що зараз, на жаль, кожен квадратний кілометр дається Росії дешевше втратами, ніж в пікові періоди. Так що нам потрібно своє робити, посилюватися нам і переходити до моделі торгівельного ембарго. Хотів би ще додати, що з тих санкцій, які ми розробили на початку березня 2022 року, до сих пір впроваджено менше 80%. Самі нищівні санкції по кількості до сих пір не впроваджені.